Вийшли зайчики малята по доріжці крокувати. Раз, два, раз, два, так крокує дітвора. На носочки всі встають, тихо-тихо ніжки йдуть, ручки вгору піднімають, потихеньку підростають. Йдуть на п'яточках зайчата, ніжки треба тренувати. Ніжки вище піднімають, спинки рівно всі тримають. Всі побігли по доріжці, бо прудки у зайця ніжки. Не старайся так, хижак, не догониш їх ніяк. Спритний зайчик вранці встав, лапки вгору піднімав. Повернувся вліво, вправо, гарно зайчик робить вправи. Потім весело пригнувся, до травички дотягнувся. Раз присів, на два підскочив, тренуватись зайчик хоче. Скік уліво, скік управо, ось яка у нього справа. По галявинці стрибає, лапки вправно розминає. Квітка гарно зацвіла, запах ніжний принесла. Зайчик вдих зробив глибокий, носиком маленьким, потім ротиком повільно видихнув легенько.